Виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скільки існує натуральних чисел А, таких, що дроби, чисельник А знаменник сім і чисельник одинадцять, знаменник А мінус один, обидва неправильні. Варіанти відповідей А чотири, Б п'ять, В шість, Г сім. Приступаємо до виконання. Запишемо значення А, які дозволяють бути неправильним дробу А, А сьомих. А сім. А сьомих неправильний при А дорівнює. Неправильно називають дріб, у якого чисельник більше за знаменник або йому дорівнює. Тому найменше число А, яке задовольняє нашу умову, це сім. Далі буде вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і так далі. І п'ятнадцять може бути, і двадцять п'ять. Ми виписали перше найменше значення А. Далі дріб, чисельник якого одинадцять, знаменник А відняти один, неправильний при А дорівнює. Ну, якщо ми візьмемо А один, то один відняти один буде нуль. В знаменнику нуль бути не може, тому найменше число це може бути число два. два, три, чотири. Ну і найбільше це буде одинадцять одинадцятих, це А число дванадцять. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Ну, а тепер підкреслимо спільні наші числа. сім, сім, вісім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять, дванадцять. Запишемо висновок. Отже, обидва дроби неправильні при А дорівнює сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Всього таких чисел у нас шість. Записуємо відповідь.
У нас стояло питання, скільки існує натуральних чисел А, таких, що дроби обидва неправильні. Отже, шість і варіант відповіді В. Номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер один виконано.